Слава Богу, дорогі брати і сестри. Бог дарував нам знов бути в Дому Божому, дарував ще один день життя, відкриті двері дома молитви, і наше серце, прийдучи на це місце, переймається великою подякою до нашого Господа. Свято наше продовжується вже тиждень, от, і ми приходимо на собрання, і, і наш взір падає іменно на ці плоди, і мимоволі із душі виривається подяка нашому Богові. От, і звучить в серці, що не завжди так буде. Маємо благоприятний час, Бог послав дощик, от, земля орошається дощом, мали чудовий час, сонце і світило, ми радувалися, а зараз йде дощ. Це теж велика подяка Богу, бо земля потребує води. Постараюся бути дуже коротким, тому що все наголос ми сьогодні будемо робити на наших діток, які теж приготували слово подяки до Господа. Вони будуть вірші розказувати, співати псалми. Хай Бог благословить це собрання. Постараюся бути дуже коротким. Прочитаю деякі місця, які нам говорять на цю тему. Перше місце, книга Псалмів, Псалом шістдесят шість, шостий і сьомий віршик і восьмий включно. «Да восхвалят Тебя народы, Боже, да восхвалят Тебя народы все. Земля дала плод свой. Да благословит нас Бог, Бог наш. Да благословит нас Бог, и да боятся все пределы земли». Бытие, восьмая глава, двадцать другой стишок. «Впредь во все дни земли сеяние и жатва, холод и зной, лето и зима, день и ночь не прекратятся». Первое Фессалоникийцам, пятая глава, восемнадцатый стишок. «За все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе». И последнее место, Екклесиаст, седьмая глава, четырнадцатый віршик. «Во все, во дни благополучия пользуйся благом, а во дни несчастья размышляй. То и другое соделал Бог для того, чтобы человек ничего не мог сказать против него».
Ви знаєте, я, ми вспоминаємо життя ізраїльського народу, звідки воно почало празднувати, Бог сказав, щоб празднували оцей день жатви. І їхнє шествие було в обітовану землю, супроводжувалося великими чудесами Божими. І одне із них Бог годував чудним образом народ свій. Написано, що люди їли, вживали ангельську піщу, так, так назвали оцю піщу ман, манкою, ангельська піща. І вони мали велику привілегію кожний день виходити збирати. Утром вони виходили і бачили, що земля покрита оцею манкою, і люди не мали потреби сіяти і жати. От. І так вони прийшли в обітовану землю, в ту обіцяну землю. І написано, що ще як вони вже прийшли туди, то ще манка була кожного ранку е- на землі. І народ Божий Ізраїль, вони мали цю можливість собирати, не трудячи. Але Бог сказав, каже, коли ви прийдете в обітовану землю і почнете сіяти, і почнете жати, і написано, каже, коли вони посіяли і, і вирос оцей плід, і люди брали оцього першого снопа і йшли до священника, от, і разом священник, священник брав в руки цього снопа, піднімав над своєю головою і потрасував, і воз, возносилася в небо слава і хвала Богу. І вже коли був зібраний всій урожай, тоді Бог дав заповідь, щоб оце день подяки був назначений і во всі дні житті, щоб народ Божий воздавав славу Богу іменно за плоди, які земля возростила. І від того часу вже почало празднуватися іменно оце свято і понині. Ви знаєте, оцей Бог нам дав оцей рік прожити, він не зовсім легкий був. Хоча ми живемо в дні такі благоприятні, в нашій місності ми не маємо нужду в хлібові. От, ми маємо хліб до хліба і, і, і навіть і худобу свою кормимо хлібом. От, але ми переймаємося своїми нашими братами і сестрами, звідки ми виїхали. І це особ, особливий такий рік, коли ми ля, Переймаємося от тими подіями, які відбуваються в Україні. Тоже ми знаємо, був благоприятний час. Як я читав, що в одні благоприятні пользуйся благами, а в одні нещастя розсуждай. Я думаю, що наші браття, наші сестри, які живуть в Україні, вони зараз споминають от ті, ті моменти, коли, може, вони і цим хлібом і нехтували, може, десь і хтось його і викидав. А зараз, дивлячись на події, які там відбуваються, ми бачимо ці відео, браття висилають, їздять от, от, отуда на схід, там, де люди просто, просто каже, якщо їм даєш хліб. І ми бачили оці відео, люди, старші особи, люди похилого віку, вони особо цінують і, каже, плачуть. І каже, мене один, один друг розказував, каже, каже, ми вже роздали і вже не було що роздавати, і ми вже відправлялися, і люди, каже, бігли. І він, я запечатлів на камеру, люди бігли за, за, за нашим бусом, каже, і нуждалися в цьому, от, в хлібові. І так от собі думаєш, Боже, Ти, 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 ти в той час дарував чудовий час, коли люди їли до насита. От, а зараз ми бачимо, отаке від, відбувається в Україні. От. Ми зараз переживаємо тут дуже приятний час. І Бог дарував нам оцей момент, щоб ми вкушали благами, який Бог нам дарував. Але Він нагадує, щоб ми не забували, щоб ми розсуждали, розсуждали, тому що не завжди так буде. Тож будемо цінувати, як я читав апостола Павла, от, е, то е, він говорить, каже, за все благодаріте, за все дякуйте, за добре, за погане і розсуждайте. Хай Бог нам допоможе не розслаблятися і за все дякувати Богу, бо такова воля Божа во Христі Ісусі. Бог хоче, щоб ми не тільки за благо дякували, але за, даже за неблаго, якісь неустройства, теж нехай буде ім'я Боже прославлено через наше життя, щоб ми правильну позицію в житті зайняли, не тільки просили і були проханами, але були вдячні, бо така воля Божа. І я хотів би в цей час преклонити коліна і просто подякувати. Нехай Богу нашому лине в небо подяка. І предоставимо місце нашим діткам, вони приготовили подяку теж Богові. Акцент зробимо, будемо в молитовному стані, помолимося, щоб Бог їх благословив. А ім'я Боже хай прославиться. Амінь.